Отже, в ефірі програма «Діалог». Цього тижня дев'яносто років від створення служби дільничних інспекторів міліції. Тож у нас у студії начальник сектору дільничних інспекторів міліції Виноградівського райвідділу капітан Руслан Вікторович Лихтей. Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня.
Руслане Вікторовичу, от розкажіть, будь ласка, що сьогодні являє собою служба інспекторів і які обов'язки і завдання покладені на дільничих?
Основними обов'язками дільничого інспектора міліції є робота з населенням, недопущення на територію обслуговування кримінальних та адміністративних правопорушень.
От чи відчуваєте ви нестачу кадрів? Чи радо йдуть дільничі працювати саме в села?
Штат дільничих інспекторів міліції Виноградівської Р В нараховує сорок чоловік. На даний момент є одна вакансія. Молоді працівники служби дільничих інспекторів міліції здебільшого несуть службу наближену до їхнього місця проживання.
От чи є у ваших рядах жінки дільничі? От якими, якими справами вони займаються? Можливо, у них трошки легша робота, як у чоловіків?
Серед працівників дільничих інспекторів міліції Виноградівського райвідділу є три жінки, які здебільшого займаються тою же роботою, що і працівники чоловічої статі дільничих інспекторів міліції.
Тобто до жінок ніяких поблажок немає у вас в міліції, я так розумію.
Трохи є, трохи є.
Трохи є. От щодня дільничі інспектори спілкуються з людьми. Вони повинні бути, я так розумію, хорошими психологами. От з якими проблемними питаннями звертаються до представників правоохоронних органів населення?
До працівників міліції громадяни України звертаються з заявами, повідомленнями про злочин різного характеру. Серед них бувають такі звернення, що розгляд яких не входить в компетенції працівників міліції. І тому нами рекомендується заявникам звертатися в інші правоохоронні органи або органи місцевого самоврядування.
От чи бувають резонансні справи, які вдається розкривати дільничним? І чи були от такі в цьому році?
Протягом поточного року працівниками сектору дільничих інспекторів міліції спільно з працівниками карного розшуку Були розкриті скоєні <clears throat> тяжкі злочини громадянами ромської національності, а також працівниками дільничих інспекторів міліції спільно з працівниками карного розшуку Виноградівського райвідділу. Під час проведення операції МАК було виявлено незаконні посіви рослини снодійного маку, а також рослини конопель.
Ну і що ж, це всі питання, які я хотіла вам задати. Щиро дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що у студії був гостем начальник сектору дільничих інспекторів міліції Виноградівського райвідділу капітан Руслан Вікторович Лихтей. До побачення.
До побачення.